Ми тут зібрали трошки інформації про фейковий удар по резиденції Путіна і про реальний удар по селищу Хорли. За матеріалами дописів Сергія Ауслендера та засобів масової інформації, зокрема BBC Україна. Отже, московити нажалілися Трампові про те, що нібито українські безпілотники планували вдарити по резиденції Путіна на Валдаї. Така собі підла атака кривавого київського режиму на президентську резиденцію. Головне питання тут, чи купиться Трамп на цю єрунду. Тому що не треба бути президентом США, а треба просто мати дві звивини в голові, щоби збагнути, яке це неймовірне фуфло. Якщо коротко, то дайте відповідь на одне питання. Невже московицькі військові навчилися зчитувати польотні завдання українських безпілотників? І коли БПЛА пролітали десь ще над Брянською областю, вони вже зрозуміли, що атака буде саме на Валдай. То виходить, що московицькі вчені, до речі, смішний вислів, московицькі вчені, досягли неймовірного прориву у технологіях РЕБ, хай-тек і ще фіг зна чого. У деякої частини пропагандистів московицьких знайшлося, як їм здається, логічне пояснення. Мовляв, безпілотники, вони ото літають по прямій. Ото дивіться, беремо лінійку, креслимо лінію, опа, і ця лінія пролягає якраз над Валдаєм. Ну, правда, там ще по дорозі дві області, Смоленська, Тверська, цілий там до біса, але ми то знаємо, це підла атака, державний тероризм і всяке таке інше. Ну і, звісно, українські безпілотники, вони летять тільки прямо, от тільки прямо і більше ніяк. Угу. Окрім того, зовсім не сходяться цифри, числа, таймінг, але це вже не суттєве. На таке вже давно там у них не звертають уваги. Зрозуміло, навіщо це озвучували і чому це доручили аж Лаврову, бо він тепер в них працює замість прес-служби Міноборони. Але насправді найяскравіше про оцю так звану підлу атаку київського режиму на резиденцію Путіна з метою убити верховного головнокомандувача і схилити Московію до ганебного миру ми почули від гражданіна Пєскова. Він у відповідь на запитання, чи є якісь докази того, що планувався удар по Путіну, відповів: «Докази не потрібні, тому що всі докази були збиті силами ППО, а звіряча сутність київського режиму є головним доказом». Ну, це, звичайно, переконливо, погодьтеся. Певне, прес-секретар Кремля вже тоді почав святкувати, причому в компанії громадянина Медведєва, інакше таку логічну конструкцію і не придумав би. Навіщо це все їм треба, скажете ви? В принципі, це зрозуміло і це на поверхні. Щоби зірвати оті переговори, які тривають, про якесь перемир'я, і придумати, як далі на нібито законних підставах продовжувати війну проти України.
Тому залишається питання, з якого і починалося це все. Чи купиться Трамп на всю цю фігню? До речі, в Центральному розвідуправлінні у Штатах взяли лінійку, циркуль, поміряли відстані, прикинули дальності, подивилися по Google картах і зробили єдиновірний висновок, що ніякої атаки на путінську резиденцію на Валдаї не було. Є цілі важливіші. Про це й доповіли Трампу. Можливо, він це таки візьме до уваги. Ну а власне польотне завдання дрону вирахувати неможливо. Найкрутіший комент на цю тему був про те, що нібито один з дронів був ціленьким посаджений російським ребом, і таким чином московити отримали його польотне завдання. Але той ідіот, який це придумав, він, напевно, уявляє собі польотне завдання в вигляді конверта, який там запханий під капотом дрону. І на ньому написано на конверті «Польотне завдання». А всередині відкриваєш, а там листочок і пише українською мовою «Щоб він здох». Ну і далі внизу координати по Google Maps, де саме він має здохнути. Що далі зробили московити? Мабуть, як відплата за неіснуючий удар по Валдаю, ординці розбомбили зоопарк у Харкові, повбивали рідкісних птахів, поранило левів, тигри, кажуть, здається, втекли. Мабуть, скажуть, що там був штаб НАТО або склад зброї НАТО. Одним словом, про неіснуючий удар по Валдаю з Москви великий потік інформації. А от про удар по кафе в Хорлах, Херсонська область, окупована частина, в якому загинули десятки окупантів, отут цікавіше. Під ранок 1 січня московицька окупаційна влада заявила про атаку ЗСУ на кафе і готель в українському курортному селищі Хорли. Це селище було захоплене московитами ще в 22-му році, воно на Херсонщині біля моря. Від удару нібито загинули 24 людини. Із фото, які опублікував очільник окупаційної адміністрації Херсонщини Сальдо, випливає, що йдеться про заклад «Українська хата» неподалік центрального пляжу. Інцидент у Хорлах Сальдо називає теж кривавим злочином київського режиму, точно так само, як і неіснуючий удар по Валдаю. Також він написав, що удар стався майже під бій курантів, погодьтеся, це вишукано. Подібну риторику протягом всього ранку 1 січня використовувала ціла низка інших представників як окупаційної, так і офіційної московицької влади. Втім, низка анонімних телеграм-каналів повідомляє, що в кафе у Хорлах, яке зазнало атаки, перебували не тільки цивільні, але й військові відвідувачі.
Там зібралися всі вершки району разом із офіцерами РФ, стверджує автор пабліку «Регіон 22». Офіційного підтвердження цієї інформації наразі немає, але в принципі не забувайте про те, що попередження про імовірний ракетно-дроновий удар діє і на сьогоднішній день, і на завтрашній, так що з увагою відноситися до повітряних тривог. Московити можуть казитися через успішний приліт невідомих дронів по окупантах у селищі Хорли Херсонської області.